Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Рада національної безпеки і оборони в понеділок, дев'ятого жовтня, визначила основні параметри оборонного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідне рішення набрало чинності указом президента Володимира Зеленського номер шістсот вісімдесят два дріб двадцять двадцять три. Ер ен бе о доручила Кабінету міністрів закласти в державному бюджеті не менше двадцяти однієї цілої шести десятих відсотків від В В П на забезпечення національної безпеки й оборони. В грошах це одна ціла шістдесят дев'ять сотих трильйона гривень. Торік на оборонний бюджет ер ен бе о наказала спрямувати одну цілу чотирнадцять сотих трильйона гривень або сімнадцять і вісім відсотків від В В П. Для порівняння, до початку повномасштабної війни ер ен бе о вимагала виділяти на оборону не менше п'яти відсотків від запланованого обсягу В В П. Про оборонний бюджет дві тисячі двадцять чотири говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Давайте почнімо з головного. двадцять одна ціла шість десятих відсотків від В В П на забезпечення національної безпеки і оборони. Наскільки це реальний план?
Дуже амбітний план. Якщо перевести його в долари, то це буде приблизно сорок чотири мільярди доларів. Хотів би сказати, що Путін планує на війну витратити в наступному році приблизно сто мільярдів. Да? Ми сорок чотири, але у нас ще є допомога Сполучених Штатів, країн Європи. І ця цифра, за моїм прогнозом, в наступному році десь буде біля двадцяти п'яти мільярдів. Менше, ніж Раша, але досить значна сума. І тепер питання, чи вона реалістична, так? Звичайно, є дуже багато ризиків, що оця цифра буде трошки менше. Чому? Тому що порівняно з минулим роком, якщо брати в доларах, ми хочемо витрачати, ну, трошки менше, ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто витрачати трошки більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Можете уявити собі, собі таке зростання. Але економіка зросте лише на два відсотки. Так? Тобто, а витрати на а, нашу армію, ну там не лише на армію, там і прикордонники, там, мабуть, всі силові структури сидять а, в цьому бюджеті. Ну, але зростання досить, досить суттєве.
І, і є багато питань. Є багато питань, чи зможемо ми витягнути таку цифру. Допускається, що в наступному році В В П зросте на три відсотки. Це за нашими прогнозами і прогноз Міжнародного валютного фонду. Так, повторюю, на три відсотки зросте В В П, а витрати на нашу армію, на оборону зростуть, ну, точно більше, ніж на сорок відсотків. Питання, а що буде з іншими витратами? Очевидно, що вони зараз покриваються Сполученими Штатами, Європейським Союзом, Міжнародним валютним фондом. Але е, я не вірю, що ці, е, ця допомога буде збільшена. В кращому випадку вона залишиться на такому ж рівні, як і була. А в гіршому Штати трошки зменшать фінансову допомогу. Тобто зброєю будуть допомагати більш-менш адекватно, а от фінансова підтримка може навіть трошки зменшитись. Чому? Тому що незадоволені Штати нашою боротьбою з агентурою рашистською, з корупцією, з пробуксовкою реформ. І це прямо впливає на фінансову підтримку. Але будемо, будемо розраховувати все ж таки, що ситуація буде краще. Ну, от такий мій, мій аналіз. Але як, якщо все це вдасться, і дійсно ми зможемо на нашу оборону витрачати сорок чотири мільярди доларів, це буде фантастично. І якщо гроші будуть використовуватись чесно, без хабарів, а вони були безпрецедентні в цьому і в минулому роках, ми досі шукаємо майже мільярд доларів, які десь роз, розтінилися, да? Робилися предоплати на фіктивні, може навіть російські фірми, і гроші зникали. Може, вони навіть йшли на війну проти нас. Ну, принаймні на паралельний імпорт. Допускаю, що в цьому і особливо в наступному році таких казусів уже не буде. Так, аналіз кадрової політики в Міністерстві оборони показує на значне покращення. Ну і це радує. А, ну, от такий мій аналіз.
Пане Олександре, якщо повертатися до а, плану, який встановила Р Н Б О і президент, як ви вважаєте, бодай наблизитися до цих цифр, а, якщо можна, то за рахунок чого?
Ну, бачите, за рахунок, е, за рахунок доходів не вдасться. Доходи в бюджет менше, ніж наші витрати на оборону. Так? Менше, ніж витрати на оборону. Це означає, що ми будемо позичати, будемо випускати оці військові облігації, так, в гривні насамперед, а може навіть буде продовжена практика військових облігацій в доларах і в євро. Це одне джерело, ну, більше я джерел не бачу. Не бачу. Чому? Тому що, щоб ви зрозуміли, наші витрати на Збройні сили – це само собою, а допомога американська грошима іде на соціальні потреби, на зарплати, пенсії, це фінансова допомога Штатів і Є С.
Якщо,
Плюс вони допомагають зброєю, теж без, безкоштовно. А, і тут, повторюю, в кращому випадку, це в кращому випадку і фінансова допомога, і е, допомога зброєю буде на рівні минулого року, але допускаю навіть незначне, але зменшення такої допомоги з боку Сполучених Штатів, не Європи, не Німеччини, Євросоюзу. Там все буде досить стабільно. А, і тому от залишається, значить, у нас ем, позики, позики, які ми будемо конвертувати в витрату. І тому ціна витрат має бути на вагу золота. Тобто витрати мають бути ефективними, ефективними, да? Е, не так, як зараз я чую, ну, дуже жахливі такі цифри, які радують чиновників. Кажуть, що зараз сто компаній займаються виробництвом українських безпілотників. Ну, так, такого не може бути. Нам потрібно масове виробництво безпілотників. А, а це здатні, здатні організувати дві, три, ну, п'ять компаній максимально. І тому от питання раціоналізації, да, фундаментальне зараз питання, щоб кожна копійка використовувалась дуже-дуже раціонально.
якщо порівнювати, все ж таки буду апелювати до цієї цифри, цю суму один і шістдесят дев'ять трильйонів гривень з оборонними бюджетами інших країн, як тими, в яких панує мир, так і з тими, в яких є військові конфлікти. Який висновок можна зробити?
Ну, таких цифр у світі не буває. Це буде абсолютний рекорд. Якщо брати відношення витрат на а, армію до В В П. Ну, повторюю, це всі силові структури. Ну, от якщо порівнювати, наприклад, найбільш потужну країну світу, це Сполучені Штати, то у неї такі витрати, це на оборону. У нас трошки от в оборону ми вписали, я повторюю, витрати на інші силові структури. Ну, в Штатах це буде десь чотири з половиною — п'ять відсотків. Раша витрачає чисто на війну шість відсотків від В В П. Ну, а якщо брати інші силові структури, десь вісім-дев'ять відсотків, а ми двадцять один, да, це значно більше, ніж інші країни.
Першочергове фінансування у дві тисячі двадцять четвертому році передбачається для закупівлі, ремонту, відновлення і модернізації озброєння техніки, ракет та боєприпасів, грошового забезпечення особового складу, контррозвідки та протидиверсійної діяльності, посилення кордону, розмінування і ще шість напрямків, які мають гриф для службового користування.
Слухаю.
У порівнянні з торішнім рішенням у нинішньому указі з'являється новий пункт. Ер Ен Бе О наказала органам сектору безпеки й оборони забезпечити претензійну та позовну роботу для скорочення простроченої дебіторської заборгованості. Станом на перше липня двадцять третього року прострочена дебіторська заборгованість перед Міністерством оборони становила тридцять три мільярди гривень, з яких борги українських підприємств шістдесят сім цілих п'ять десятків, шістдесят сім цілих п'ять десятих відсотків. Поясніть, про що йдеться?
Йдеться про те, що Міністерство оборони робило замовлення, але гроші відправляло наперед, без належної перевірки компаній, яким ці гроші були надіслані, без не, е, вони робили це дуже непрофесійно, без участі банків, без банківських гарантій. І тому більшість грошей просто було розікрадено. Е, були не, не такі випадки, коли гроші відправлялися якимось е, за, зарубіжним компаніям а-ля рога і копита, так? І цих компаній вже не існує. Е, в тому числі дуже багато було замовлень українським компаніям, да, які е, очевидно, були не здатні виконати ці замовлення. Просто я передбачаю, що більше половину оцієї суми – це хабарі і нецільове використання. І треба, щоб люди, які це робили, понесли покарання, суттєве покарання, тому що це на крові все робилося, особливо в перші тижні війни ми не отримали необхідну кількість зброї, боєприпасів, і ціни були завищені. Там ще треба розбиратися, який там резерв корупційний був. Але справа навіть йшла про те, що гроші пересилалися компаніям з метою їх крадіжки. Не постачання зброї, а крадіжки. Просто. І тому думаю, що слідчі органи так будуть розбиратися. Але якщо ми звернемося до Сполучених Штатів, країн Євросоюзу за допомогою, щоб ну, знайти сліди, хоч якісь сліди цих грошей, то цим варто займатися. Так, і потім арештовувати активи всіх, хто був причетний до таких оборудок. Просто цифра така значна стала, що її окремо виписали в бюджеті. А так це нормальна претензійна робота. Так буває, що компанії, державні компанії, міністерства, які щось замовляють, отримують неналежної якості продукції, чи, може, якісь бувають зриви. Але про такі цифри раніше мова не йшла. Так, вони просто фантастичні, особливо в, в перші, в перші тижні війни.
Пане Олександре, в мене останній, останнє до вас питання, бо не можемо коротко, стисло про це не поговорити. Якщо говорити про проєкт державного бюджету на наступний рік в цілому, зараз він перебуває на розгляді в Верховній Раді. У ньому закладаються доходи на рівні одна ціла шістдесят, одна ціла п'ятдесят шість трильйонів гривень і видатки а, в розмірі три цілих одинадцять сотих трильйонів гривень. Наскільки ці цифри є реалістичними?
Ну, все залежить від пакету допомоги, який Сполучені Штати визначать на протязі десь двох місяців. Тому що не секрет, що зараз місяць до місяця більше п'ятдесят відсотків наших видатків фінансуються урядами Сполучених Штатів, Євросоюзу, ну і деяких інших країн, як Швеція.
Японія, Міжнародний валютний фонд дає гроші. І скрізь є розуміння і стабільність, окрім е, допомоги Сполучених Штатів. Ви знаєте, що там через е, кризу, через відставку спікера е, трошки загальмувався процес визначення пакету допомоги. Якщо прийде, пройде е, цифра, яку запропонував Байден, сто мільярдів допомоги Україні, то це буде окей, і можна вважати, що цей бюджет більш-менш реалістичний, так? А якщо там ця допомога буде зменшена, там навіть вісімдесят мільярдів нас влаштовує. Якщо цифра буде п'ятдесят мільярдів, я повторюю, це і військова допомога, зброя, і фінансова допомога, бюджет, то вже буде скорочення, і реалістичність бюджету буде під знаком питання. Ще одне джерело наповнення бюджету – це фінансування цього дефіциту страшного більше п'ятдесят відсотків. Це позики, які робить Мінфін. Мінфін, в принципі, здатен позичати щомісяця десь двадцять-двадцять п'ять мільярдів гривень. Це ще є резерв, і робить він це більш-менш професійно. Я думаю, така практика і буде в наступному році. Але, дивіться, зараз це балансувалось за рахунок зовнішньої допомоги. Якби не зовнішня допомога, курс би не був такий, як зараз. Гривня не була б такою стабільною. Так? Ну, наприклад, рашистська валюта впала за рік, впаде, впала десь процентів на тридцять п'ять, а може навіть на сорок, а українська стабільна. Да? Чому? Тому що оця фінансова допомога в доларах і євро, яку ми отримуємо, виходить на валютний ринок і балансує нашу гривню, як, якої теж стає все більше і більше, тому що Мінфін вимушений, ну, скажімо чесно, трошки друкувати гроші шляхом викупу облігацій внутрішньої державної позики чи військових облігацій. А зараз це все балансується і дуже добре. А от якщо допомога у нас з Заходу буде зменшена, то ми вимушені будемо більше позичати, а це може нанести шкоду стабільності гривні і зовнішній через курс, і внутрішній через інфляцію, яка зараз теж більш-менш нормальна, десь біля десяти відсотків. Ну, от така ситуація. Повторюю, ну, Ми не виключення. Значить, це у цьому світі зараз залежить від Сполучених Штатів. Сполучені Штати е, сіють порядок, фінансову стабільність, так же як Раша сіє хаос, війну і тероризм.
Пане Олександре, будемо дуже сподіватися, що все ж таки закладені в бюджет на наступний рік цифри, вони виправдаються. Ми отримуємо ту допомогу від Сполучених Штатів і наших союзників, на яку розраховуємо. Пане Олександре, я дуже дякую вам за цей діалог, за відповіді на всі мої питання і пояснення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.